Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде про кредитування від банку Львів. В опису до цього відео є посилання на продукт, якщо ви хочете швидше дізнатися про дану послугу. Це кредитування, це кредит готівкою, який надається для клієнтів, які бажають зараз вирішити свої фінансові питання. І коротко в цьому відео ви дізнаєтеся, що кредит, який ви бажаєте оформити, це готівкою на ту суму, що вам пропонує банк, це від десяти тисяч гривень до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Термін від півроку до сорока восьми місяців. Але будьте уважні, якщо ви берете кредит менше п'ятдесяти однієї з половиною тисяч гривень, то максимальний термін кредитування тридцять шість місяців. На калькуляторі, як ви бачите, є приклад для розрахунку, який вам дає змогу зрозуміти, скільки у вас буде платіж на обрану суму та термін. Ви заповнюєте заявку в опису до цього відео, переходите, тому що там пряме посилання на той продукт, щоб ви не шукали на сайті. Якщо ви хочете просто дізнатися про послугу кредитування або більше, питайте у представників банку Львів. Банк Львів – це іноземний банк, але з українською назвою. Власники є швейцарці. Способи отримання кредиту дуже прості. Вам треба дізнатися, яка сума вам потрібна, на яке вам діло ці гроші. Оформити далі ви бажаєте кредит і виконайте три прості кроки до бажаного. Тобто заповнюєте заявку, вказуєте ваші персональні дані, уточнюєте деталі з консультантом банку, якщо вам зателефонують після отримання заявки для короткого інтерв'ю, може це таке бути, це зазвичай займає близько до семи хвилин, і отримуєте гроші на вашу картку. Погашаєте кредит у мобільному застосунку переказом з картки на картку або в банкоматі з функцією Cash-in. Також є каса у відділенні. Нагадую, що банк Львів, якщо ви проживаєте у центральній Україні, є у місті Києві. І може бути для вас це перспективою, тому що банків багато, але зараз кредитування поновили майже всі банки, а гнучкі умови є зараз у банку Львів. Тобто це за відсотками. Я вам раджу завжди прорахувати суми максимально, мінімально і подивитись, скільки у вас буде платіж в місяць. Нагадую, що в кредиті в банку Львів є комісія за видачу кредита, вона вже входить в суму кредитування. І тому, якщо ви будете, будете прораховувати, зверніть на це увагу. Нагадую, що термін кредитування від шести до сорока восьми місяців. Перейдіть в опису до цього відео на сайт і персонально подивіться.